Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні з вами я, звати мене Жорік. Сьогодні ми з вами будемо порівнювати дві моделі електрошокерів від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме модель HW800 рожевого кольору, а також модель 1101, котру ми всі знаємо під назвою Шерхан. В комплект поставки Шерхана входить синтетичний чохол з можливістю розміщення на поясі завдяки петельці, котра знаходиться з зворотнього боку, а також адаптер для підзарядки від мережі 220 вольт. В комплект поставки моделі HW800 входить синтетичний чохол, також з можливістю носіння на поясі, а також такий же шнурок-адаптер, як і в моделі Шерхан. Значить, обидва електрошокери мають дуже компактні розміри. Нагадаю, що розміри наших пристроїв: Шерхан має довжину 16 см, модель 800, ще її називають в природі оса, має довжину 11 см. Досить компактні розміри для того, щоб ви могли їх носити навіть в мініатюрних сумочках. По функціоналу, значить, оснащений Шерхан, окрім самого шокера, тут ще є функція ліхтарика. Ліхтарик активується завдяки пересуванню верхнього бігунка в середнє положення. Дальній світ, ближній світ і сигнальний режим. Для того, щоб скористатися шокером, нам потрібно перемкнути запобіжник, котрий знаходиться на зворотній частині корпусу, в положення ON. Таким чином ми переводимо верхній бігунець в переднє положення і активуємо шокер. Так у нас працює шокер на Шерхані, модель 1101, нагадую. Для того, щоб скористатися електрошокером на цьому рожевому диві техніки, нам потрібно бігунець перемкнути в крайнє переднє положення і нажати кнопочку спуск, яка ось у нас трошки вище за бігунець. Таким чином працює електрошокер на даному пристрої. Також тут є ліхтарик, але він має дещо меншу потужність, ніж у Шерхана. Активується переводом в середнє положення верхнього слайдера. За матеріалами Шерхан виконаний з пресованого алюмінію. Модель ОСА 800 виконана з рожевого soft-touch пластику, дуже приємного на дотик. По технічним характеристикам напруга в рожевого 90 тисяч вольт, в Шерхана 115 тисяч вольт, дещо потужніший у нас Шерхан іде. Потужність 12 Вт у Шерхана і 9 Вт у оси. Середній час дії у обидвох пристроїв не більше, ніж 2 секунди. Середній час виходу зі стану шоку у Шерхана близько 2 хвилин, у нашого рожевого братика біля 6 хвилин. Чому така відмінність? Не дивлячись на те, що пристрій рожевого кольору менш потужний, він має електроди у формі, ось бачите, таких шипів. І завдяки тому, що тут є шипи, ми можемо проникнути під одяг, можемо продавити товсту куртку цими шипами і можемо нанести трошки більший, заподіяти більшої шкоди, ніж даними електродами, такими як на моделі Шерхан. Значить, товщина пробою одягу у Шерхана близько 5 см, у нашого рожевого шокера близько 6 см. Тобто, ну, я вважаю, що і та, і та модель може використовуватися як жінками, так і чоловіками. Досить таки, якщо дивитись на модель Шерхан, то це ззовні звичайний ліхтарик, а насправді можна непогано знешкодити нападника. І в той же час, як і рожевий пристрій, у нас, ну, якщо дивитися здалеку, то здається, що це звичайна пачка цигарок, але якщо придивитися, то ми можемо побачити електроди, які у нас знаходяться на верхній грані пристрою. Значить, по комплектацію ми порівняли ми з вами і технічні характеристики. Поговоримо про інструкцію, котра йде російською мовою в комплекті. В комплекті ви отримаєте таку чудову інструкцію, в котрій ви можете дізнатися про те, як доглядати за пристроєм, в яких ситуаціях його застосовувати, а також як правильно користуватися електрошокерами. На цьому все. Дякую за увагу. З вами був Жорік. Бути добру!